У середині ХХ століття США та СРСР розмістили один у одного під боком ядерні ракети. Світ опинився на межі ядерної війни. На щастя, лідери двох країн все ж таки порозумілися, а між Вашингтоном і Москвою вперше з'явилася пряма гаряча лінія. Через кілька років в Америці провели дослідження. Спікери зачитували студентам короткі твори за та проти політики лідера Куби Фіделя Кастро, який саме і дозволив розмістити радянські ракети на своєму острові. В одному варіанті спікер вибирав позицію, в іншому позиція призначалася випадково. Студентів просили визначити, чи поділяє спікер озвучену ним позицію. Спікера, який вибирав твір за Кастро, студенти вважали його прихильником. Спікера, який вибирав твір проти Кастро, студенти вважали його супротивником. Але який висновок робили студенти про спікера, коли знали, що він не мав вибору, який з творів читати? Про це ви дізнаєтесь наприкінці ролика. А поки уважно подивіться на анімацію. Опишіть, що тут відбувається і чому. Дрібні фігури – хулігани? Чи все ж таки великий трикутник – агресор? Кого вам найбільше шкода? А хто лиходій? Справа в тому, що рух фігур запрограмований. Їхня поведінка – це результат дій сценариста та аніматора. Але ви побачите в фігурах особистості і судитимете їх за їхні вчинки. У такі моменти ви можете допустити фундаментальну помилку атрибуції. А потім ще ось це спотворення, і ось це, і ще ось таке, і багато інших помилок і спотворень, які не представлені в цьому великому списку. Загалом всі вони є частиною помилки атрибуції. Це схильність помилятися щодо природи причин своєї або чужої поведінки. Ці причини можуть бути як внутрішні – переконання, позиції та характер, так і зовнішні – обставини, ситуації та середовище. За фундаментальної помилки атрибуції ми пояснюємо погані вчинки інших людей якостями їхньої особистості, ігноруючи силу обставин. Вона пройшла без черги, бо хамка. Він обігнав мене, бо козел.
Вони смітять на вулиці, бо свині.
Але якщо ми чинимо так само, то виправдовуємо свою поведінку ситуацією.
Мені тільки запитати.
Я запізнююся на роботу.
Ніде не було урни.
У такому випадку це вже буде називатися упередження діяч-спостерігач. Тобто, якщо хтось інший чинить погано, це тому, що така його природа. А якщо ми чинимо погано, то...
Не мы такие. Жизнь такая.
Саме так і народжуються подвійні стандарти, коли одна й та сама дія оцінюється по-різному залежно від позиції оцінювача. Якщо наші, то розвідники, якщо чужі, то шпигуни. Іронія в тому, що той, хто помічає подвійні стандарти в інших людях, може взагалі не помічати те саме в собі. Імовірно, це відбувається через егоїстичне упередження, при якому люди схильні пояснювати свої успіхи тільки особистими здібностями і якостями, а невдачі списувати на зовнішні фактори. Так уряди хвалитимуть за перемоги себе, а за негативні результати та проблеми звинувачуватимуть внутрішніх або зовнішніх ворогів. Чому ж люди припускаються помилок атрибуції? Розглянемо декілька пояснень. Перше. Людина може спостерігати те, що відбувається, лише з однієї точки зору, або із зору стороннього спостерігача, або із зору учасника. Якщо вона сторонній спостерігач, то обставини та середовище, які впливають на поведінку учасника, можуть бути приховані від неї. Коли людина учасник подій, то знає ситуацію або уявляє умови, в яких їй довелося діяти. У такому разі вона скаже: Але звідки він тоді з'явиться у інших людей?
У мене не було вибору.
Якщо ви знаєте відповідь на це питання, напишіть в коментарях. Друге пояснення – це сильні емоції, наприклад, гнів чи страх. Велику роль у появі гніву грають укорінені вірування та переконання, особливо політичні. Так, якщо політик із протилежного табору п'яний потрапить у ДТП, то обуренню людини не буде меж. Але якщо він з партії, яку той підтримує, то...
Це фейк та провокація.
А в напруженій або конфліктній ситуації відсутність зв'язку та спілкування між сторонами може породити сильні страхи або хибні уявлення один про одного. Помилки атрибуції вважаються одним із найсерйозніших когнітивних упереджень. Адже люди постійно роблять висновки про інших, але мало кого з них вчили правильно це робити. Так, деякі люди, проходячи повз безхатька, можуть звинуватити його в лінощі та пасивності, не знаючи всієї історії його падіння. Його можуть навіть побити, нібито для того, щоб навчити розуму. Але невже люди не усвідомлюють, що погано чинять? Справа в тому, що багато хто бачить себе на стороні добра, тому коли вони поводять себе як зло, то відчувають психологічний дискомфорт. Щоб не відчувати цей дискомфорт, люди можуть знайти собі переконливе виправдання. Так загарбницьку війну назвуть рятівною, активістів, що закликають до миру, спільниками ворога, а жорстокі звірства – ситуаційною необхідністю. Тобто на ґрунті найзалізніших виправдань для себе можуть народжуватися найжахливіші покарання для інших.
Как же можно творить такое? И это для всеобщего блага? Тихо!
Тож, який висновок робили студенти про спікера, коли дізнавалися, що в нього не було вибору? Багато хто все одно твердо вірив, що спікер розділяв саме ту позицію, яку йому довелося озвучувати. Виходить, що помилка атрибуції невиправна? Не зовсім. Все-таки можна навчитися дивитися на себе збоку, а на світ чужими очима. Коли в інших дослідженнях піддослідним показали відео про силу впливу середовища на людську поведінку, ті згодом були менш схильні до помилки атрибуції. Знання про неї та бажання зрозуміти іншу людину можуть допомогти не опинитися раптом на боці зла. Саме через справжнє розуміння людини і приходить справжня любов до людства. Адже людство непогане, воно погано інформоване. Просто постарайтеся уявити, що кожна людина – це ви, але яка народилася в інших умовах та виросла за інших обставин. Тому перш ніж формувати думку про будь-кого, замисліться, коли саме ваша думка стала вашою.
Если бы все лидеры Третьего Райха были чудовищами, садистами, маньяками, тогда эти события не имели бы большего морального значения, чем ураган или другое стихийное бедствие. Но ведь этот процесс доказал, что даже самые способные и незаурядные люди могут дать себя втянуть в столь мерзкие преступления. Издевательство над самыми святыми чувствами человека, убийство детей. Как легко это может случиться.